Сьогодні ми хочемо привітати нашого співбрата, митрополита Рівненського і Острозького Іларіона, який сьогодні святкує свій ювілей – 45 років. Це не повний ювілей, бо я завжди кажу про те, що повний ювілей – це 50, але це така передювілейна дата, і ми в цей непростий час повинні підтримувати один одного, надихати і бажати допомоги Божої, адже ми живемо в непростий час випробувань, і кожен із нас потребує цієї духовної підтримки. Тому, дорогий владико Іларіоне, сьогодні прийміть наші найщиріші вітання від мене особисто, як предстоятеля церкви, від повноти нашого єпископату, вірних і духовенства із вашим днем народження, із ювілеєм, з побажанням всіх благ від Бога за потребою. Бо в кожного із нас різні потреби, і нехай Господь дає вам все необхідне на шляху до спасіння і на шляху до розбудови увіреної вам єпархії, Рівненської єпархії, яка є однією із великих єпархій нашої помісної української церкви. Ви наполегливо трудитесь, ми це всі бачимо, відзначаємо і віримо, що надалі Господь буде давати вам сили, натхнення, достойно звершувати своє архіпастирське служіння, нести цей нелегкий хрест архіпастирського служіння, укріпляючи паству вірних і роблячи все задля утвердження нашої помісної православної церкви. Ви трудитесь і також за кордоном, адже багато наших вірних українців змушені були покинути свої домівки у зв'язку з цією жорстокою війною. Тому ви очолюєте нашу капеланську місію, підтримуєте там, де це можливо, наших православних українців, адже ми віримо, що прийде час, коли завершиться війна нашою перемогою, буде утверджений справедливий мир, і всі українці повернуться до своїх домівок, і ми і надалі будемо разом розбудовувати нашу українську державу і нашу помісну українську церкву. Тому, дякуючи вам, дорогий владико, сьогодні ми хочемо відзначити вас високою церковною нагородою. Отже, генеральний секретар зачитає.
Грамота. За заслуги перед помісною Українською православною церквою та побожним народом митрополит Рівненський Острозький Іларіон нагороджується орденом святого архістратига Михаїла першого ступеня. Епіфаній, митрополит Київський і всієї України, 8 листопада 2025 року.
Символічно сьогодні, в день пам'яті святого архістратига Божого Михаїла і всіх небесних сил, ви, дорогий владико, святкуєте свій день народження вже по новому стилю. Так випало, да, і ви тривалий час є вихідцем з цього святого монастиря. Ви тут трудилися, ви тут духовно народилися як чернець, тому благочинний. Звідси ви отримали все те необхідне, що ви втілюєте у своєму житті архіпастирському служінні. Тому прийміть і цю панагію з зображенням Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, і ці квіти на знак нашої любові і поваги до вас, як доброго архіпастиря нашої помісної православної церкви України. На многії благії літа, дорогий владико Іларіоне.